Вітаю вас, малята! Ми з вами у красивому лісі. Погляньте, яка гарна галявина. Дерева, квіти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой,
Хто це?
це я, лісовичок.
А чому ми тебе не бачимо?
А тому, що для того, щоб ви мене побачили, вам потрібно відгадати мої загадки.
Ми з дітками дуже постараємось.
Тоді слухайте, але, малята, відповідайте голосно, бо я вже не дуже молодий. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала, називається.
Бджола. Так, це бджола. Вона летить збирати солодкий пилок із квітів, щоб потім у нас був смачний, дуже корисний мед. Бджола яскраво забарвлена. Як ви думаєте, чому? Бджола ніби говорить: не підходь, можу вжалити.
Ой, які ви молодці, малята! Так швидко відгадали. Ось вам моя наступна загадка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло.
Сонечко. Ця комашка має дуже яскраве забарвлення. Її добре видно на зеленому листочку, і будь-який птах її легко помітить. Виявляється, ця комашка вміє добре захищатися. У хвилини небезпеки вона виділяє рідину білого кольору, схожу на молоко, яка погано пахне. Вона то і відлякує ворогів.
Відгадали. Ось і третя загадка. Розцвіла в садочку в нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла.
Метелик. Метелики мають довгий, тонкий, вигнутий хоботок, який вони опускають всередину квітки і п'ють солодкий сік. Любить метелик відкриті квіточки, щоб сісти на них і бачити, що відбувається навколо.
Давайте уявимо, що ви, малята, метелики, розкрийте свої ручка крильця і політайте, побігайте по кімнаті, бігайте. Махайте крильцями, махайте, як метелик. А тепер всі-всі-всі малята до квіточки і сідаємо назад на свої місця. Молодці!
Які ви всі розумні! А чи відгадаєте ви ось таку загадку? Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі влітку люті.
Комарі! Так, дійсно, коли комарик кусається, то це боляче і довго свербить. Вони створюють незручності людям і домашнім тваринам, але комарі є гарною їжею для жабенят, пташок і кажанів.
Ось вам і остання загадка. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику.
Мурашка. На початку весни мурашник більше схожий на купу сміття із старої хвої, ніж на мурашник. Жодного мурашки поруч не видно. Але як тільки сходить сніг, мурахи вилізають погрітися на сонечку. Після довгого зимового сну вони зовсім знесилені і лежать, не ворушаться. У них навіть немає сил відстрілюватися від непрошених гостей їдкою мурашиною кислотою. Але прийде ще кілька днів, і мурашки візьмуться до роботи.
А ось і я! Привіт-привіт! Як багато ми з вами сьогодні побачили і жучка сонечко, і комара, і бджілку, і метелика, і мурашку. Вони всі такі різні. Давайте пограємо з вами в гру «Кого не стало?». Запам'ятайте всіх комашок і скажіть, кого не стало? Кого не стало? Кого не стало? Кого не стало?
Кого не стало? Кого не стало?